Номер 976, сторінка 215. Запиши число 12 у вигляді дробу із чисельником 48, 120, 444. Число 12 записати у вигляді дробу. 12 дорівнюватиме дробові із чисельником 48. Нам потрібно знайти знаменник. Можемо записати собі х і розв'язувати як рівняння. Щоб знайти знаменник, наше х, потрібно знайти таке число, щоб, поділивши 48 на це число, отримати 12. Або можна, якщо ми вже так записали, розв'язувати рівнянням і скористатися правилом, що а бетих дорівнює а поділити на b. Тобто ось це рівняння можна записати як 12 дорівнює 48, що ділиться на х. Тоді міняємо місцями записи 48 поділити на х дорівнює 12. Щоб знайти дільник, потрібно ділене поділити на частку х дорівнює 48 поділити на 12, х дорівнює 4. Отже, наш дріб 12 дорівнює 48 четвертих. Друге, ми, розв'язуючи перше рівняння, бачимо, що вивели формулу для того, щоб знайти, яким дробом записане задане число із заданим чисельником, то, щоб знайти знаменник, потрібно чисельник поділити на задане число. Отже, щоб записати 120 із чисельником, записати 12 із чисельником 120, потрібно 120 поділити на 12, і ми таким чином знайдемо знаменник. Буде 10. Отже, 12 дорівнює 120 поділити на 10. І третій 444 поділити на 12. Давайте поділимо, мабуть, стовпчик. 3. 3 на 2 – 6. 3 на 1 – 3.
Списуємо 4, 84 поділити на 12, пробуємо 7. 7 на 2 – 14, 7 на 1 – 7 і ще 1 – 8, підходить. Отже, 12 дорівнює 444 37.